Усім привіт! Я в магазині АТБ, хочу показати вам, що цікавого є на промгрупі. Набір із трьох пензликів, ціна 59,90. Коли оглядала, то знайшла дві упаковки по два пензлики. Потім покажу, де був третій. Набір інструментів для рослин у горщику. Ціна 39,90. Металевий інструмент і дерев'яна ручка є у двох кольорах. 11 гривень 90 копійок коштують наліпки автомобільні, побутово-промислові. Набір мотузок господарських, 3 штуки в наборі довжиною 25 метрів, ціна 39 гривень 90 копійок. Щітка для чищення жалюзів і не тільки. Вона йде двохстороння, ціна її 49 гривень 90 копійок. Є поєднання біло-салатовий колір або сіро-білий. 129 гривень коштує сікатор садовий, довжина 20 см. Ось тут я знайшла пензлики, яких бракувало у наборах. Скатертина від Kitchen 132 см на 178, ціна 39 гривень 90 копійок. Є із зображенням зеленого листя пальми, лаванди або кругів кольорових. 169 гривень коштує набір дорожній для сну. Це такий підголовник м'який і пов'язка. Ігрова машинка Mercedes-Benz Sprinter із лаветою. Є у різних кольорах кабіни. Ціна 329 гривень. Зараз акційна. Ігровий набір «Міська техніка». Ціна 189 гривень. Ось така м'яка іграшка-сюрприз усередині. Ціна 109 гривень. Чарівні друзі.
259 гривень коштує набір ігровий у валізі, 28 предметів. 49,90 коштує набір для розпису кольоровим піском. Набір для дитячої творчості Рів'єра Б'янка. Це такий набір для розпису, розмір 25 на 25 см, ціна 85 гривень 90 копійок. М'яка іграшка у коробці. Є зайчик, їжачок, ведмедик. Ціна 169 гривень. Тісто для ліплення 12 кольорів у наборі, ціна 79 гривень 90 копійок. Мильні бульбашки в асортименті, ціна 18 гривень 90 копійок. Гра настільна, набір магнітів, ціна 179 гривень. Макдум. В наборі 80 магнітів. Набір розвиваючих магнітів від АТБ, ціна 84 гривні 90 копійок. 62 гривні 90 копійок коштує гра настільна магнітна одягалка. Сковорода алюмінієва, діаметр 24 см, ціна 299 гривень.
Заварник із жаром міцного скла, ціна 199 гривень. Блокнот магнітний, 30 відрівних листочків, ціна 19,90. Садовий інструмент зараз на акції 64 гривні 90 копійок, три різних види в асортименті. Сікатор для гілок 249 гривень ціна із довгими металевими ручками. Набір килимів у ванну кімнату складається із двох, ціна 199 гривень. Розміри 40 на 45 см, 75 на 45 см. Килимок для ванної кімнати, ціна 119 гривень. 379 гривень коштує килимок вхідний, розмір 76 на 46 см. 159 гривень коштує на акції набір ігровий «Юний будівельник» із 11 предметів. Фарби акрилові для малювання, набір 12 кольорів, ціна 41 гривня 20 копійок. 48 гривень 80 копійок коштує тісто для ліплення 6 кольорів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити актуальне відео. До зустрічі!